Люструй, не виходячи з дому, можливість перевірки та контролю місцевої влади віднедавна реалізовувалася в мережі інтернет. На сайті «Люстрація Прикарпаття» громадські активісти намагаються збирати інформацію про ключових посадовців області, аби івано-франківці знали, хто ними керує. Наразі портал містить 9 анкет. Це дані про голову ОДА, облради, начальників управління міндоходів, служби надзвичайних ситуацій, а ще прокурора Івано-Франківщини та його заступників. Волонтери ресурсу стверджують, сайт робили не для галочки.
Ці всі факти будуть перевірятися, і на них буде реагувати громадськість або громадськими акціями, пікетами, або ми будемо збирати цю всю інформацію і передавати в правоохоронні органи. У будь-якому разі ця інформація не залишиться без реагування.
Під кожною анкетою можна проголосувати за або проти чиновника. З часом громада і самі герої публікації побачать неспростовну підтримку серед населення. Підробити дані, кажуть активісти, буде складно.
Сайт має сюрприз. Якщо сайт розуміє, що йде накрутка голосів, він ці всі голоси збирає вкупу і кидає в обратку. Тобто такий сайт надзвичайно цікавий. І я так думаю, що засоби масової інформації нам допоможуть і спільними зусиллями, якісь там журналістські розслідування, ще щось, ще щось, ще щось. Ми наповнимо цей сайт правдивою інформацією.
Щоправда, такий вид люстрації окремі місцеві активісти зустріли скептично. Святослав Никорович вважає, за проектом може бути прихована передвиборча акція, чия стане зрозуміло з часом.
Оскільки його поява він з'явився аж в серпні, а сайт при бажанні можна запустити дуже швидко, то я пов'язую ці всі проекти з вибором. Тобто всі проекти, які зараз відбуваються під словом люстрація, вони націлені на вибори, тому що ми ближче до виборів будемо бачити, як ці сайти будуть працювати і кого вони будуть люструвати.
Вже найближчим часом сайт планують суттєво наповнити новими анкетами. Зокрема, у люстраційну базу хочуть внести керівників усіх районів, департаментів та управлінь ОДА, мерів міст і силовиків.